Yes, sir!
Everybody comes to play.
Start strong, let's go.
You move on.
Ей, йоу, усім привіт, друзі! З вами Basket Moves. І сьогодні я хочу скласти сітку плей-офф Кубка Ен Бі Ей, зробити свої прогнози, хто має виграти внутрішньосезонний турнір, а в першу чергу розібрати пари чвертьфіналів, хто підходить до цих матчів як фаворит, а хто не дуже. Як ви можете побачити, це новий формат зі мною в кадрі, тому очікую на ваш зворотній зв'язок, фідбек в коментах, подобається вам такого формату відео або ж ні. Якщо сподобається, то ми, в принципі, можемо вийти і в прямий ефір, де ви можете позадавати свої питання, на які я буду вам відповідати, і поспілкуємося про пари півфіналів вже і фіналів. Звісно, все буде залежати від вашого фідбеку. Ну або ж можна і далі зустрічатися у непрямих ефірах і комунікувати вже в коментах. У будь-якому випадку потрібен ваш зворотній зв'язок. Залишайте реакцію, робіть свої прогнози, ви знаєте, я все читаю і по можливості намагаюся відповідати кожному. Головне – це не бути байдужими. Тож, не буду більше вас затримувати, беріть щось смачненьке, приємного перегляду, ми починаємо. Let's go! Давайте розпочнемо з західної конференції. Перша пара у нас це Оклахома Сіті Тандер та Dallas Mavericks. Як ви можете побачити, що Оклахома буде приймати на своєму майданчику Mavs, тому, ну, як на мене, очевидно, що треба розглядати О К С як фаворитів, в принципі, цього матчу і загально турніру, ну, як на мене. Вони дуже непогано зараз йдуть в чемпіонаті, вони на першому місці західної конференції, у них вісімнадцять перемог, п'ять поразок. Зі складом там все в порядку, Шей Гілджес Олександр грає бездоганно, як і Джей, Джейлен Вільямс. В принципі, команда підібрана максимально якісна. Айзея Хартенштайн повернувся, який видає ну просто якісь космічні цифри на підбираннях, допомагає дуже сильно команді і, в принципі, закриває цю позицію центрового. І також, ну, це дуже сильно допомагає команді в атаці, і він зможе протистояти і Деріку Лайвлі в Далласі, і Деніелу Гефорду. І тому з цим питання не буде. І беручи до уваги, що Чет Холмгрен травмований і не може допомагати Оклахомі, цю відсутність, в принципі, нівелює Хартенштайн, і ми бачимо, що, в принципі, він вписується в колектив дуже якісно. Він рухає м'яч, він допомагає команді в командній побудові атак. І, в принципі, ну, Як на мене, Оклахома дуже непогано зараз себе почуває, і декі, іноді вони програють матчі свої, наприклад, Х'юстону, Сан-Антоніо, вони тут влетіли, Даллас Маверікси, до речі, вони один раз програли в цьому сезоні. І, і до речі, ну, це був матч в клатчі, доволі такий цікавий. Тож, давайте подивимося, хто буде доступний на, на цей матч. Ну, точно буде пропускати в Далласа Данте Екзум, Джейден Харді та Максі Клебер. У Оклахоми тут Чет Холмгрен, як основний такий гравець, який пропускає матч, але про це я вже казав. Тож, в принципі, команди підходять у, у бойовій готовності. І Даллас, ну, Даллас, в принципі, також дуже сильно себе зараз почуває. У них тут стрік останні, скільки, сім матчів вони перемагають. А якщо подивитися тут, то десять один вони йдуть, навіть одинадцять один. Тобто це, це безперечно. І на, на цьому відрізку Лука Дончич був травмований, пропускав декілька матчів. Тобто Лука зараз повертається, повертається також в чудовій формі. Якщо ми просто подивимося на статистику навіть Луки Дончича цього сезону, так, дійсно, ну, можливо, очікували трохи більшого від нього, але все ж, ну, тут він отримав травму, пропускав декілька поєдинків, але зараз він тут повертається і видає, ну, просто шалений або трипл-дабл, або тридцятиочкові матчі. І в середньому, подивіться, скільки він набирає. тридцять одне очко, десять з половиною підбирань, дев'ять з половиною передач, три три перехоплення. Лука Дончич на, ну, пристойній ефективності, п'ятдесят з половиною з гри, сорок три відсотки з триочковою. Тобто Лука в повному порядку, і Лука буде, ну, відповідати дуже гідно Шей Гілджесу Олександру. Тобто, в принципі, Даллас, Даллас, ну, непогано себе почуває. І, як на мене, це така пара, яка буде визначати, хто претендент на подальшу перемогу у цьому турнірі. Тому що, якщо ми подивимося на наступну пару, це Houston Rockets та Golden State Warriors. І тут, ну, як на мене, все ж, давайте я все ж визначу спочатку переможця пари Оклахома-Даллас. Ну, як на мене, все ж я віддам перевагу Оклахомі, тому що, ну, мені вони більше імпонують зараз на старті сезону, хоч і Даллас, який, скажено, у них не був би стрік зараз, але все ж, ну, як на мене, Оклахома має, має домашніх арені забирати, до того ж для них це дуже важливий трофей. Ми про це мало спілкуємося, але все ж, ну, перемога у внутрішньосезонному турнірі для таких команд, як Оклахома, з такою, ну, небагато історію перемог. Це, це дуже вагомий трофей, і для таких молодих гравців, в принципі, вся основа Оклахоми на молоді побудована, вона побудована через драфт переважно, і я думаю, що у них амбіції мають бути, а Dallas Mavericks – це вже фіналісти минулого сезону в чемпіонаті. Я думаю, все ж вони зосереджені більш на плей-офф, на здобуття чемпіонства для Луки, і цей турнір не, не, не дуже важливий для них, хоча, ну, в принципі, також непогано було, але все ж, ну, як думаю, що Оклахома більш змотивована отримати цю грошову винагороду, як ви знаєте, що отримують гравці бонуси приємні такі за, ну, в принципі, навіть за участь уже в чвертьфіналі кожен з гравців отримує по бонусу по сто тисяч доларів, здається. Півфіналісти двісті п'ятдесят тисяч доларів, а фіналісти, ну, тобто чемпіони п'ятсот. Здається, щось таке. Або, можливо, я щось плутаю, півфіналісти отримують по сто тисяч, але в будь-якому випадку це дуже прикольно, і рухаємося далі тоді. Houston Rockets, Golden State Warriors у нас наступна пара. Все ж, як на мене, ну, Х'юстон непогано себе почував. Давайте подивимося, як вони. Вони зараз йдуть на третьому місці, у них шістнадцять вісім результат, Golden State Warriors на п'ятому, чотирнадцять дев'ять, але у Golden State був зараз спад. Х'юстон йдуть більш-менш стабільно, хоча, знову ж таки, так були тут поразки. Саме Golden State вони програвали нещодавно. І, ну, так, ми вже спілкувалися про Х'юстон, що вони трохи оверперформлять і видають, ну, дуже якісний скажений результат команда, але, знову ж таки, вся основа не травмується, вони грають, вони будували цю команду дуже довго, дуже довго. Я не буду повторюватися, ми з Антоном в подкасті про це спілкувалися, в принципі, про Х'юстон Рокетс, що це найголовніше здивування цього сезону. І, в свою чергу, Golden State, який зараз трохи почина, починає лихорадити, вони тут е, програють в останніх е, восьми матчах, вони шість разів програли, у них дуже прикра тут серія поразок, е, яку, з якою вони потроху починають вибиратися. Стефен Каррі, ну, на чудовому рівні, грає на своєму, він там пропускав деякі поєдинки, але і з ним, і без нього Golden State там програють, він все ж не, не якийсь там X-фактор. І цій команді не вистачає явно такої допоміжної сили до Стефана Каррі. Хоча Ендрю Вігінс знову згадав, як в двадцять другому році він грав і демонструє непогану гру. Джонатан Кумінга все ж на свій контракт намагається грати, але розуміння баскетболу трохи заважає. Баді Хілд на початку сезону блискавично грав, але зараз чомусь він трохи не дотягує до цього рівня. Ну і, в принципі, цю про, про, просідання від нього очікувано. Деантоні Мелтон зламався, теж така важлива втрата.
Якщо ми просто порівняємо склад Houston Rockets і Golden State Warriors, то ми побачимо, що у Х'юстона, ну, більш така стабільна ротація, ніхто не виділяється там як головна зірка, хоча тут Джейлен Грін найбільше набирає очок, але в першу чергу це Альперен Шенгюн, основний гравець команди. І тут розділяється м'яч. Ми, ну, про, знову про це казали. Golden State є все ж таки, ну, можливо, на досвіді, те, що вони будуть досвідчені, хоча, ну, я вважаю, що Х'юстон, він має все ж таки е, перевагу мати у цьому протистоянні. Так, ми тут не можемо побачити, так? Завтрашні матчі, хто доступен, хто ні. Тому я пропоную тоді подивитися по травмам, але наче травм не має бути. Таких особливих, ну, про Антоні Мелтона я сказав. Так, Мозес Муді, Андрю Вігінс, Game Time Decision. А, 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 Houston Rockets, де тут Х'юстон? Так, Х'юстон. Загубив я Х'юстон. Х'юстон також, ну, як я сказав, жодних яких травм в команді немає, але все ж, ну, хочеться віддати перевагу Rockets, тому вони все ж будуть господарями в цьому протистоянні, якщо я не помиляюся. Ну так, Houston Rockets будуть господарями приймати Golden State, і незважаючи навіть на поразку в особистій зустрічі, де вони тут грали, все ж мені здається, що Х'юстон має забирати дев'яносто три дев'яносто дев'ять. Ну, Golden State грали вдома і забрали цю гру. Та Джонатан Кумінга просто збожеволів, і без Стефана Каррі, що дивно, вони, вони змогли переграти Houston Rockets, та саме цією, цією перемогою вони перервали свою серію поразок. Так, ось ця перемога над Х'юстоном, вони шість разів програвали, а потім перемогли Х'юстон без Стефана Каррі, що, ну, дивує, в принципі. Але там Джонатан Кумінга просто видав матч свого життя, і тому вони забрали цю перемогу. Хочеться вірити, що все ж молодий Х'юстон вони зможуть подолати Golden State і пройдуть у півфінал. Тож мій прогноз буде таким. Рухаємося далі, переходимо на схід. І у нас тут е, перша чвертьфінальна пара – це Milwaukee Bucks, Orlando Magic. Тут, я думаю, трохи пошвидше буде. Е, Orlando Magic е, приїжджають на виїзд до Milwaukee Bucks, і у Орландо є проблеми з травмами. Тому що, по-перше, Франц Вагнер травмується, Пауло Банкеро досі не вийшов з лазарету, у них однакові травми е, цих косих м'язів живота.
Тобто два лідери, два форварди Орландо Меджик отримують однакові травми, і там, ну, купа питань до фізіотерапевтів, як на мене, має бути, що має задуматися, в принципі, штаб тренерський, як це вирішити. Хоча, можливо, це просто співпадіння, хоча, ну, таке, ну, слабо віриться. Дуже така рідка травма, яка не часто трапляється, але вони і обидві отримали її. Мілвокі Бакс повернувся Кріс Мідлтон, в свою чергу. У них всі здорові, тобто основний склад, вони зараз на гарному стріку. Дем'ян Ліллард, Яніс Антетокумпо в чудовій формі. Все ж Док Ріверс зміг забрати е, цю команду, і вони більш-менш зараз е, чудово себе почувають. До речі, я вам не демонструю так команду, так. Так буде, напевно, більш наглядно е, казати про склад, який зараз мають. В принципі, Мілвокі в повному порядку. І я думаю, що саме вони, ну, фаворити очевидні, вони господарі. Е, у Орландо всі там поламалися, і зараз я продемонструю склад Орландо Меджик. Орландо Меджик, Сакс, Колдвелл Поуп, Трістан да Сільва, Вендел Картер, який відновився, Кокі Бітадзе. Ну, ну, цю команду треба проходити, об'єктивно кажучи. Орландо не мають давати якогось певного супротиву, то тому я ставлю Мілвокі Бакс фаворитами у цьому матчі. Наступна пара — це Нью-Йорк Нікс, Атланта Хоукс. І тут буде веселіше. Це на сході має бути заруба, тому що Атланта зараз почуває себе, ну, дуже непогано. Ну, в принципі, як і Нью-Йорк Нікс, які на початку трохи пробуксували, але зараз Карл Ентоні Таунс вписався в колектив, і вони більш-менш грають у приємний баскетбол. Атланта теж, ну, на сьомій сходинці зараз знаходиться. Дуже цікавий колектив, в принципі, по своїй суті. І почнемо з Нью-Йорка. Джейлен Брансон, Оджі Анунобі, Микал Бріджес, Джош Харт, Карл Ентоні Таунс. Чудова стартова п'ятірка. Майлз Макбрайд, єдиний там адекватний хлопець, який виходить з лави запасних, хоча тут Прешес Ачіва повернувся більш-менш. Кемерон Пейн іноді допомагає, але це все не те. Це все не те. У Атланти глибина, ну, побільше, але якщо ми подивимося, тут у них бездоганно, тут був перемо... шість матчів переможний стрік. Трей Янг починає взаємодіяти зі своїми форвардами, купою Дайсон Деніелс, Деандре Хантер, Джейлен Джонсон, вони допомагають йому якось ховати Трея Янга в захисті, і Дайсон Деніелс взагалі виглядає як один з найкращих захисників, він отримав нагороду найкращого захисника першого місяця на Сході. Це нова нагорода, яка починають видавати з цього сезону. Віктор Вембаньяма був на Заході, а Дайсон Деніелс на Сході. В принципі, все у Атланти чудово. Трей Янг найкращий асистент команди, двадцять плюс дванадцять, двадцять один плюс дванадцять навіть чудові цифри має.
Нью-Йорк, в свою чергу, дуже еф- якісно грає з Карл Ентоні Таунс, вписався в колектив двадцять п'ять плюс тринадцять підбирань, три передачі він віддає, тобто допомагає команді максимально атакувати якісно. У нього лінійка п'ятдесят три сорок п'ять, вісімдесят шість, пфу, кат сорок п'ять відсотків з трьох і поліває, навалює просто по повній програмі. Джален Брансон йому теж дуже якісно допомагає. У нього також двадцять п'ять очок, майже вісім підбирань, лінійка п'ятдесят сорок три, вісімдесят чотири. Ну все, все супер. І я думаю, що буде цікавий поєдинок. І все ж, ну, мені здається, що Нью-Йорк Нікс має виглядати фаворитом, тому що вони домашній матч для них буде, це по-перше. А по-друге, ну все ж, ну, стартовий склад об'єктивно краще, і якщо Трей Янг там не видасть якийсь супер-пупер матч, і йому не будуть допомагати всі, об'єктивно там навіть Деандре Хантер, який одужав і зараз непогано так виходить з лавки запасних і майже двадцять очок навалює. Тобто там підтримка колосальна від цих форвардів навколо Трея Янга, і, і Клінт Капела згадав, як він грав вони свої найкращі роки. Е, тобто, ну, в принципі, глибина у Атланти покраще, як на мене. Богдан Богданович також повернувся більш-менш непогано. Я думаю, що, що буде цікаве протистояння, але все ж Нью-Йорк я поставлю фаворитом у даному протистоянні. І тоді будемо рухатися далі. Що, що у нас цікаво? Почнемо тоді з заходу. Оклахома Сіті Тандер, Рокетс мають зустрітися в півфіналі. Ці матчі вже будуть відбуватися в Лас-Вегасі. І не буде ніякої переваги домашньому майданчику. І все ж, ну, як на мене, Оклахома більш якісно зібраний склад, тому вони мають Рокетс долати і проходити далі, все ж, як на мене. О К С посильніше на старті сезону. І тут, ну, цей кубок, він і якраз показує найкращі команди на старті сезону. В принципі, як вони грають у цьому кубку, як вони налаштовані на нього. Знову ж таки, тут немає основних контендерів, хоча, ну, Оклахому можна, в принципі, відносити до цих основних контендерів, але ж, я повторюю, це молода команда, яка є що доказувати. Бостону, ну, не треба було нічого доказувати, тому вони скіпають цей турнір. А ось Мілвокі, Нью-Йорк Нікс, якщо це буде півфінальна наступна пара, це також, ну, ну, я думаю, що буде цікаві поєдинки, як мінімум. І той, ну, і перший, і другий матч буде дуже цікавий. І тут би я, напевно, віддав перевагу все ж Нью-Йорку, напевно. Я думаю, що вони можуть здолати Мілвокі Бакс. Ну, зроблю так, так, Нікс має проходити Мілвокі Бакс, тому що, ну, мені не подобається, як все ж таки Мілвокі лихорадило на старті, хоча вони зараз викарабкалися, потрапили в зону плей-офф напряму на шосте місце. Але ж Але ж оці от два останні матчі, програш Атланті, програш Бостону. Є, є, є якісь сумніви, хоча, ну, знову ж таки, Яніс видає, знову ж таки, свій один з кращих сезонів, знову претендент на ем ві пі, він лідер ліги за скорінгом, тридцять два з половиною очка, один з половиною підбирань, шість передач. Скажений Яніс, він додає свій середній кидок, тобто він починає загрожувати середню дистанцію, його не можна залишати, чим він допомагає розкривати майданчик. Я думаю, буде важко в будь-якому випадку, але все ж, ну, назву Нью-Йорк фаворитами, тому що їм є кому захищатися. Ну, тобто ця команда краще грає в захисті. Е, на якому? Вони у них, до речі, деф-рейтинг. Е... Так, я щось тут так, а, не грають вони. Тут все, забудьте, що я казав, вони погано грають в захисті. І я, напевно, щось тут наплутав. Ну, в принципі, за рахунок своєї атаки, так, я перепутав. Нью-Йорк грає якісно в атаці, і за рахунок своєї гри в атаці вони саме мають забирати е, це протистояння. І вже тоді переходимо до самого фіналу, який відбудеться сімнадцятого грудня, до речі. І Оклахома Нью-Йорк, я віддам перевагу Оклахома Сіті Тандер, і тому бонус раунд я тикаю How many three point will be made the championship game? Фу, тут ще, ще таке питання є. Тому так, такий у мене вийшов прогноз. Сподіваюся, вам сподобалося. Залишайте свої коменти, ставте обов'язково лайк під цим відео. Це дуже допомагає просуванні контенту україномовному на Ютубі, через що будуть залишатися нові люди, і ми будемо розвивати українське баскетбольне ком'юніті. А на цьому все. Дякую за увагу. З вами був Basket Moves. До скорої зустрічі. Мир.